Вітаю всіх на каналі. Значить, отакий от Gerrard на ремонт попався. Бачите, M M A Profi. Хорошенький такий, він же там був багато разів в ремонтах е, різних десь там. Е, значить, так от Gerrard M M A двісті п'ятдесят Profi. Це старенькі варіанти. Після них вже йшли трьохплатні, а це ще перші. Таких, як я вже казав, там є форти, є кайзери, отакий от, е, точно така от конструкція плата. Но суттєва різниця є в, лише в цьому, що корпус тут ширший, довший. Бачите, яка відстань між тим і тим. Це при тому, що все так само тут клеми, все так само затягнуто. Це якби Кайзер Форте йдуть коротші, а це йде довший. Ось так от. В принципі, на цілий вентилятор ще довший. Не знаю, чому так зробили, але така от особливість конструкції, якби в загальному. Ну і вигляд, ну і краска, і, і назва інакша. А плати отакі от всередині йшли. Рідкісні екземпляри, вони йшли трошки чуть дорожчі від Кайзера, не знаю чому. І того продалися, можливо, тому і менше. А так всередині все то саме, все стандартний двохплатник. Так, це вже хрестики, це він був вже в ремонті, і не знаю, можливо, і не один раз. Значить, і тому так от, я вже його зробив, так що там робити тут діоди треба було поміняти, їх там недобре трошки пообкусували одні виводи. Ну, це таке вже не важно. Що важно, то що він зробився і робить, все інше це вже не дуже має значення. Значить, так, покажу для загального огляду. Це вже, до речі, теж хтось замінив, поставив такий пленочку. Не знаю, що з тим попереднім, чого його міняти. Він ж ніколи не горить, цей конденсатор, але не знаю, може і такий і китайці ставили, тому не знаю. Ну, на рахунок того, що транзистори мінялися, це мінялися. Це точно. І, в принципі, так собі, кнопка ще, напевно, рідна. Значить, отака от конструкція. Так, не лишнє буде нагадати, хто дивиться, може не мав, не дивився Кайзера, бо в нього Gerrard, значить, тут слабе місце. При ударі це той трансформатор, він тут тріскає, ламається, його потім проблема е, відновити, а якщо він там сильно розіб'ється, то взагалі, ну, якби виходить, що треба шукати другий е, магнітопровід, а це вже задача, по-перше, довга процес, по-друге, складний трошки тут все це склеювати. Тому саме краще, от дивіться, та ось стяжка має бути, а вона тут, в принципі, як, як запчастина, навіть, а не як розходник. Так що має бути стягнутий, має бути отут нормально зроблений. І отак от має все бути. Якщо він у вас там відірвався, не треба його розбирати і тут зачищати. Тут має бути невеличкий зазор, там мікрометр. В принципі, так як воно має бути. Якщо просто розірв... відійшов, акуратно його стягніть, зіжміть, маєте клей заклеїти, не маєте клею. Нічого страшного, головне сильніше отут стягнути, можете його отак ось стягнути. Тут, в принципі, по цьому периметру і отак. І все. Буде працювати так, як має бути.
Ось, якщо є тріщина, отут він відходить, краще не варити. Не варити, отак от зжати, просто так і варити не вийде, тому що відійде, затвор зміниться і згорить, просто згорять ті от транзистори і все. Якщо згоріли транзистори і тут бачите, дивіться зразу на трансформатор першим ділом. Якщо він тут відійшов, значить це є причина. Ніякі там перегріви, ні нічого, просто оця от трансформатором причиною може бути. Переважно він дуже рідко горить, так що можливий варіант, що він не згорений, просто треба нормально з'єднати. Ну і далі професійний ремонт зробити, там перевірити, бувають ті от діоди теж вилітають. В принципі, все так, як має бути, і все буде нормально. Апарат хороший, буде працювати.